Все залежить від жінки. Так дуже часто кажуть наші родичі, обожнюю їх, нічого проти них не маю, всіх люблю, але я дуже часто це чую від жінок. Все залежить від жінки, відносини залежать від жінки, діти, все, все, все абсолютно. Жінки, видохніть. Ні, від вас не залежить все. 50%. Так, бо партнерство – це 50 на 50 в чому? В тому, що ви людина окрема і то людина окрема. І якщо ви не можете порозумітися разом, то один за всіх не зможе тягнути, розумієте? Хтось тут може просто здохнути від того, що вклав весь ресурс, всі енергії, як в нас жінки роблять. Зараз я тебе спасу, а ти в мене такий, ой, ти в мене бідненький, зараз я тебе вилічу, я тебе там причешу, да, і от зроблю з тебе чоловіка. Ні, мої любі. У мене був дуже класний наставник, жінка, яка психолог, практикуючий, і вона робить величезні курси, вона дуже відома і по відносинам, так, і по наставничеству, чисто відносини, відносини, самоцінність. Я колись в неї рік назад проходила ці курси про відносини, так, це психологія відносин. І вона цікаво дуже річ казала: дівчата, беріть людей, так, от ви бачите, що це чоловік, але потрібно, щоб у нього були нормальні базові настройки. Це що? Нормальні цінності, розумієте? Не коли він там якийсь нарцис, аб'юзер, мамкін синок, ну, це реально з її навчання. Тобто я це так, знаєте, в себе взяла собі на замітку, як жінка і як практик, це теж мені пригоджується в роботі. І я така думаю, блін, ну вау, ну, з гімна пулю не зробиш, чесно. І це, ну, жінки, це всіх стосується, насправді, людей. Тому що відносини – це про двох. І коли вам навалюють, що від вас все залежить, абсолютно. Ні, мої любі, якщо ви будете стукати в двері, які постійно зачинені, ви вже і так замок підібрали, і вже там зламали той замок, і вже накрутили, перекрутили, а двері зачинені. Ну, можливо, треба піти в інші двері, так? Ну, їх мільйон, нас 8 мільярдів, насправді, людей. Я не кажу про те, що при якійсь там сложності треба все кидати. Ні. Але якщо ви бачите, що партнер не йде на вас на контакт, не розуміє вас, не хоче вас чути, так? Не хоче якось йти на поступки десь, але це повинно бути в балансі. Десь ви, десь він, бо партнерство – це не про бабочки, так? Не про метелики в животі, це не про ейфорію таку закоханості. Партнерство – це коли ви свідомо обираєте кожен день один одного для чого? Для того, щоб бути щасливішими, щоб примножувати своє щастя. А не для того, щоб постійно його спасати, вирішувати його проблеми, тягнути себе, дітей, його, і все, ми виживемо зараз тут на 2 гривні в день, але рай в шалаше. Ні, мої любі дівчата. І дівчата, я завжди вам кажу, жінки, незалежно, скільки вам років, слухайте, Йдіть і навчайтеся. Якщо ви не знаєте, що таке нормальні відносини, йдіть і навчайтеся цьому. Є дуже крутих зараз класних психологів, коучів, практиків, які вам допоможуть, підсвітять. Я постійно навчаюсь, і я не разу не пожаліла про те, що я постійно навчаюсь, тому що всі знання я акумулюю, потім передаю далі, так, в практики переводжу і працюю з цим далі. От. І тому і це для вас буде корисно. Ви будете підіймати внутрішню свою, так, рівень свідомості, розуміти, що вам треба, де ваші бажання, де навіяні соціумом, де взагалі що, які установки ці вам заважають. І ви зможете робити такий самий аналіз, який вам допомагає. І коли вам будуть казати знов, так, <laughs> чому я цю тему підняла? Ну, просто були свята, і ми всі збиралися, так? І коли вам в лоб так летить, все залежить від тебе, все залежить від тебе, ти щось не доробила, це ти винна, тому що він тебе зрадив, ти в цьому винна. Ну ні, любі мої, завжди є двоє. Так, ми не знімаємо ні з кого там вину, не вину, ні. Є недопрацьовки вдвох, так? Але є і духовні речі, є і кармічні речі, так? Наприклад, якщо там щось повинно відбутися, якась ситуація, вона відбудеться, тому що вам, наприклад, треба від всесвіту пендель під зад зробити. Ну, у мене так було зі зрадою. От, якщо б не зрада, я б не змогла тут бути тим, ким я є, духовним наставником. Зараз я на своєму місці, розумієте? От, тому завжди вчіться слухати себе. Якщо ви не вмієте себе слухати, йдіть вчіться у інших, у класних практиків, наставників, але відчувайте, щоб вам люди відгукувались. Не йдіть до того, хто вам не імпонує. Завжди йдіть до тих, хто вам десь відгукується, імпонує. І це, знаєте що? Це навчитись відчувати себе, слухати себе, слухати свою душу. А коли ми слухаємо свою душу, це що? Це шлях до нашого щастя, шлях до нашого істинного призначення. Їх багато може бути. Ми можемо бути ким завгодно, насправді, але треба, щоб нам це подобалось, так? І ви розумієте, що потім ви йдете в точку, яка веде вас до внутрішньої гармонії, спокою та щастя, і всі сфери життя тоді виравнюються.